Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні ми будемо порівнювати дві моделі кентаврів. Це модель S чотириста чотири X U і F чотириста чотири X U. Різниця по ціні у них невелика, чотириста доларів, тобто цей трактор на сьогодні коштує сім тисяч шістсот доларів, той на чотириста баксів дорожче, соответственно вісім тисяч. По моторам не будемо углублятися, ка ем чотириста дев'яносто на всіх абсолютно стоїть на сороковках, взагалі нічого не міняється. Два насоси ен ша, редукторний стартер, генератор на триста п'ятдесят ват зарядки, вісімдесятий акумулятор, все абсолютно ідентично буде на всіх моделях. Значить, чим вони відрізняються? Перше, це міст. Тут стоїть двадцять четвертий звичайний міст, як і на сорокових чотириста чотири ес кентаврах, і на всіх інших. Там стоїть трохи посиленіша модель, зараз покажемо. По колесам сім і п'ять шістнадцять і одинадцять і два на двадцять чотири з розборним диском. Вони йдуть, виходить, чорний колір або синій. Тут така сама ситуація, тільки ще додається оливковий є. Е, значить, по резині. Резина одного виробника, і там, і там ялинка стоїть. Е, по кермуванню коробка чотири плюс один, тут механіка, без реверса, без нічого, але підвісні педалі. Ось бачимо, працюють вони через тяги. Е, вони вже не в по-, не в полах ідуть. Е, до речі, на поліках вже кладуть в комплекті такий резиновий, е, коврик. Значить, приборка ідентична, кентаврівська, вбудована, електронного типу. Е, повністю весь пакет у вас двохсекційний розподільник, гідравліка, блокування диференціалу, дві швидкості ВОМу, повишені, поніжені передачі, все є. Також на цих моделях на всіх іде, е, дуга безпеки, можна зробити дашок ще накрити. Е, по задній навісній системі стандартне яблуко двадцять друге іде. Е, бачимо дві гідропари, чотири гідровихода і виносні циліндри, тобто шестишліцевий вал відбору, виносні циліндри сумарно підіймають тонну. Ну, в мануалі пишеться вісімсот кілограмів. По задньому освітленню лед фари, лед поворотники, лед стопорі, все ідентичне. Значить, переходимо до цього трактора. Тут у вас, а, ще забув по паливному баку сказати. Тут паливний бак у вас з лівої сторони пластиковий, на п'ятдесят літрів. На тому тракторі там є деякі суттєві зміни, тому це важливо. Так, переходимо до того трактора. І по вагам. Тут п'ять по двадцять два кілограми до груза. Тобто сумарно тут, а ні, не п'ять, тут виходить вісімдесят кілограм до груза, п'ять по вісімнадцять чи щось таке. Тут у вас паливний бак, бачимо один з тієї сторони, один з тієї сторони. Тобто, по суті, тут як е, загальна система, два пластикових бака, один з однієї сторони, інший з другої. Не знаю, в чому особлива відмінність, чому так зробили, але якось так. Тут більше довантажувачів, тут шість е, по п'ятнадцять кілограмів точно, тому що мануал читав. Е, передній міст у вас трохи більший стоїть, тобто інша побудова. Бачимо, що тут є армовані частини, сам міст інакше виглядає. Обв'язка мотори все однакове. По резині сім і п'ять шістнадцять, задня резина на моделі S вже йде двадцять вісім. Теж розборний диск.
тридцять кілограмів довантаження на кожному колесі, і там, і там, в принципі. Але тут резина вища, і, соответственно, кліренс буде трактору на чотири-п'ять сантиметрів вищий. По задній системі теж по прикольній ситуації, тому що є розширювальний бак масла. Е, так само двохсекційний розподільник, так само у вас буде кермування окремими важелями, але тут вони винесені в такі от органайзери, винесені прямо на е, крило. Знизу, я думаю, а ні, тут заварено, тобто отут блок, де проходять тяги зсередині, і все працює просто для більш зручності. Також по сидінню, сидіння там стоїть звичайне, тут стоїть е, з пружинною підвіскою, вон можна регулювати, вона буде краще. Е, і є реверс, тобто тут вісім передач вперед, вісім назад, так само підвісні педалі з накладками, до речі, вони йдуть, теж коврики. Коротше, тут більш цікава заряджена модель. Е, по трьохточці все ідентичне. Єдине, що тут буде задній чулок трохи більший. Тут S L дванадцять нуль чотири моделі, тобто більший задній чулок. Хоча і там він теж непоганий, і тут е, ще більше, тобто це вдвічі плюс. Але що там він його вистачило б, що тут. Леди усюди стоять, дуга стоїть, в принципі, все ідентичне. Тобто за чотириста доларів різниці у вас е, кращі чулки, а у вас, е, получається, верхня тяга ось ця от іде з пружиною, це теж плюс. Е, у вас розширювальний бак масла, у вас трохи е, краще передній міст, плюс реверс. Типа, ну, як на мене, за чотириста доларів це е, в досить суттєві переваги. Е, Гарантія два роки офіційна, доставка безкоштовна по всій Україні. Можете замовити за номером, який бачите на екрані. Е, Якщо є якісь питання, набирайте, пишіть в коментарях. Всім гарного дня, пока-пока.